Так, усім привіт! Продемонструю зараз, як лійки для палива автомобільні торгової марки ATOM-SCAN, як вони не пропускають воду. Ось, ось тече струя води. Так. Беремо нашу лійку торгової марки ATOM-SCAN. Ось вона. Такої форми. Під кутом спеціально зроблена для зручності і завужена горловина. Так. Так. І ось беремо воду. Звичайна е, холодна вода з крану. І от візьмемо спочатку каплю. Ну, декілька капель, ложка. Одна ложка. Ось бачите, вона не протікає. Так, ось. Тепер візьмемо більше. Продовжуємо експеримент. Набираємо більше води. І що ми бачимо? Вода не проходить. Набрали більше. Ось, зараз вимкну вам спалах, щоб краще вам було видно. Ось. Ось спалах. Тепер ви добре бачите. Набираємо ще води. Ось струйка тече, прям не капає, а струєю. Ось набрали, повністю покриває всю сітку вода. І вода не тече, як бачите, не тече, не проходить. Повністю покрила сітку. Тут вже стакан води. Набираємо ще далі. І подивимось, набираємо, набираємо. Побільше. Більше води, ще більше, ще більше. Ну, зараз проведемо експеримент. Вже взагалі тяжка. Ось, дивіться, скільки води. Вода тримається. Бачите, товстий шар води не пропускає воду. Ось так далі набираємо ще. Ось, щоб вам видно було. Вода тече, не капає. Тут вже два стакана десь приблизно невеликих. Так, і ось, дивіться, скільки води. І от вода не пропускається. От вона. І це чиста вода. Не подумайте. <laughs> Це не бензин, не солярка. От з крана тече, бачите, звичайна вода. Водопровідна. Продовжуємо, набираємо ще. Набираємо, набираємо.
Вже десь два стакани. Вже більше, мені вже тяжко тримати. Так, і що ми бачимо? Вода тримається товстим таким шаром, не пропускає. Ось це вода. Чиста, холодна, водопровідна, питна вода. Звичайно, дивіться, скільки її багато. Треба було взяти якусь мензурку, ну але так самі дивіться по об'єму, скільки цієї води. Дивіться, от я виливаю, як з чайник. Багато дуже води. Ось такий експеримент. Давайте капельку візьмемо. От. Каплі, дрібних капель, до речі, не залишається. Вони всі е, згруповуються через поверхневий натяг води в одну велику масу, велику таку бульку водяну, яку потім легко злити ось так от. Раз взяли, злили і все. Ось так. Ну, давайте наберемо ще води. Демонстрація роботи вживу в реальних умовах. Ну, це вам не фотографії, це конкретне відео. Без монтажу, з першого дубля зразу. Конкретно ви бачите товар, що вам приїде. Все в реальному часі. От, лійка велика, як бачите, ось моя рука. Дивіться, який величезний конус. Сюди влазить більше, ніж одна літра. Я думаю, десь півтора-два літра. Оце об'ємом конус, тобто можете швидко заливати там з каністри. Горлишко спеціально під кутом, і воно завужене вниз іде для зручності, щоб ви могли вставити в будь-який бак. От, знизу воно вузьке, зверху ширше. От, спеціально не робили ширше внизу, бо не всі баки влізуть. І якщо захочете в бутилку набрати, то тільки ця, ця лійка підходить, тільки це вузьке горлишко. Інші мають горлишко ширше. І ось набрав ще раз. О, дивіться, це вода. О, будь ласка, товстенний шар води. Це я на ширик знімаю. Ось вам на основну камеру. Бачите, не проходить. Все. Показав, зливаємо.
Ось. Все. Всім до нових зустрічей. Запам'ятайте форму. Ось.